Вітаю, шановні глядачі, на каналі Майбутнє. У нас сьогодні четверг, і у нас в гостях наша улюблена гостя, контактер Ісіта. Я вас дуже рада бачити. Ви сьогодні прекрасно виглядаєте, Ісіта.
Дуже рада.
Ранок в Україні почався знову з обстрілів, проблеми зі світлом, проблеми з опаленням, проблеми з газом. Опалювальний сезон ще не почався. Росіяни знову атакували об'єкти газовидобутку на Полтавщині. ДТЕК повідомляє, що об'єкти через це припинили роботу. Як ви вважаєте, якою буде ситуація далі з опаленням, з газом в Україні? Чи будуть українці мерзнути цією зимою?
Я бачу, що досить напружена ситуація для українців буде саме в цю зимку, тому що вони будуть робити удари як по газовій інфраструктурі, так і по електричній, для того, щоб залишити Україну без опалення, для того, щоб вибити дух людей, вибити віру взагалі в світле майбутнє, щоб люди себе погано почували, щоб вони мерзли. І я бачу, що вони планують такі масовані атаки на територію України і, ймовірно, восени взимку може бути підхід під Київ знову, як це вже було. Але, звичайно, їх відіб'ють. Така можливість зберігається.
Тобто киянам приготуватися. Вони знову підуть з Білорусі?
Так, скоріш за все, з сторони Білорусі.
Така ситуація вже була у 22-му році. Тоді, можна сказати, цього ніхто не очікував, не дивлячись на те, що росіяни вже стояли в Білорусі. А як буде цього разу? Чи зможе світ запобігти цьому? Адже буде видно скупчення військ, і всі будуть вже розуміти їхні плани.
Ну, звичайно, я можу сказати, що Америка надасть Україні нову зброю, і за допомогою цієї зброї підуть удари вже всередину Росії. Тобто у відповідь будуть дуже сильні удари всередину Росії. Це не тільки дрони, а й ракети. Тому, звичайно, на наступну весну Росія об'явила велику масову мобілізацію. Вони будуть мобілізувати не тільки чоловіків, а й жінок призовного віку. І це ми розглядаємо вже не просто війну в Україні, це велика третя світова війна, в якій приймають участь багато країн. І також я бачу, що війна буде розширюватися на територію Європи. Європа про це знає, вони активно до цього готуються.
Чи знає Трамп вже зараз, що Росія планує знову йти на Київ, і які в нього з цього приводу думки? Ось він зупинив війну в Газі, чи тимчасово, чи повністю, поки невідомо. Також він задав по Ірану ударів, і чи зможе він зупинити війну в Україні, і чому він цього не робить? Адже в інших країнах він може це зробити.
Ну, не все залежить від Трампа. Ми розуміємо, що тут дуже багато людей замішані, і, звичайно, там є інтереси і Китаю. З боку Росії стоїть Китай, стоїть Сі Цзіньпін. Насправді, я нещодавно була в Казахстані, і виявляється, що те, що відбувається в Україні, мало статися в Казахстані. Це планувалося в Казахстані. Але президент Казахстану, він грав на два фронти, і він зміг обійти хитрістю Путіна. Тому це не сталося в Казахстані, але люди в Казахстані мені розказували, що в той самий рік, що в Україні були такі заворушення і в Казахстані. А зараз в Казахстані все добре. Я сподіваюся, що Україна також вийде з цієї негативної ситуації.
Після розширення війни на Європу, чи знизиться активність бойових дій в Україні?
Так, звичайно, після розширення на Європу вони будуть зайняті іншими фронтами, і вже Україна залишиться в тих кордонах, в яких вона є зараз, це 100%. Але знову ж таки, я казала, що війна завершиться через перемовини і через підписання паперів. Тобто не буде якогось переможця, це просто будуть перемовини і просто буде перерозподіл території.
Завтра буде зустріч Трампа та Зеленського. Зеленський вже вирушає до Штатів. Як пройде ця зустріч? У ЗМІ анонсують, що будуть обговорювати ракети «Томагавк». А чи тільки ракети? Чи не буде обговорено якийсь план миру, про який казали ще колись, але потім якось розмови стихли?
Будуть обговорюватися декілька планів між ними, в тому числі і зброя, і не тільки томагавки, будуть обговорюватися інші види зброї, інші види підтримки для України. Ми розуміємо, що Америка володіє зараз українськими копалинами. І, по суті, вони захищають свої копалини, які знаходяться на території України, видобуток. Це було зроблено спеціально для того, щоб Трампу було цікаво захищати цю територію і якось допомагати українцям.
Тому, звичайно, він буде тиснути на Путіна всіми можливими рычагами.
Чи зможе цей тиск надання Україні томагавків та іншої зброї, якої у нас ще не було, змусити Росію вийти з українських територій? Чи боїться взагалі Росія передачі Україні цієї зброї? Адже тоді буде ще більше ударів вглиб Росії.
Я не бачу, що вони йдуть з захоплених територій, але я бачу, що це може їх зупинити на шляху до нових територій. Тобто наше головне завдання – це зараз зупинити армію, щоб вона не просувалася просто далі. Тому що ми розуміємо, що відбуваються евакуації в Харківській області, і там очікують російську армію. Тобто армія просувається повільно, але вони захоплюють територію. Найголовніше – це зараз зупинити їх просування. І вже потім можна буде дивитися подальші кроки.
Так, дійсно, на Харківщині оголошена евакуація. Також з території Донеччини теж лунають невтішні новини, бої вже точаться у місті Покровськ, також росіяни вже зайшли на територію міста Мирноград. Якою ви бачите долю Донеччини? Чи будуть ще захоплені території росіянами?
Ну, я бачу, що якщо Україна не отримає зброї, тоді так. Поступово, але вони будуть просуватися, якщо не буде наданий від.
Вчора були оголошені екстрені відключення світла у багатьох регіонах України, зокрема в Києві. Київ знову оринув у темряву. Якою ви бачите ситуацію далі? Чи будуть такі тривалі відключення світла у столиці та інших регіонах?
Ну, так, звичайно, я бачу, що будуть відключення і взимку також. Зараз в нас осінь, але на зиму вони посилять свої удари. Вони хочуть максимально вивести людей з території України. На території України все одно живе дуже багато людей. Їм не потрібна земля з цими людьми, вона їм потрібна без людей. Тому вони будуть намагатися створювати такі умови, щоб люди на зиму просто поїхали, щоб вони залишили свої домівки, тому що буде дуже холодно, буде неможливо жити.
Ось щодо холоду хотіла вас запитати. Зараз всі кажуть про аномально холодну зиму, що не буде така, як до цього, з плюсовими температурами, що зима буде досить холодною, але до цього всі говорили про глобальне потепління. То що ж відбувається з природою? Про що це зараз говорить? Це застосування якоїсь кліматичної зброї чи щось інше?
Насправді, застосування зброї йде загальна зміна клімату, це все разом. Коли ми бачимо такі стихійні наводнення, як в Одесі, ну це застосування зброї 100%. Коли ми бачимо загальне таке похолодання, це зміна клімату загальна.
І чи будуть на території України ще якісь такі кліматичні катастрофи, нетипові для нашого регіону?
Катаклізми будуть по всім територіям, будуть землетруси і наводнення. І ми маємо їх очікувати дуже сильно по всій планеті в найближчі 5 років. І я вже розказувала, що я була в Казахстані і на міжнародній конференції, бізнес-конференції, вже планується бюджет Казахстану на прийом біженців через стихійні лиха, наводнення і землетруси, які будуть в найближчі 5 років. Вони вже готуються приймати біженців і розуміють, який в них ресурс, скільки людей вони спроможні прогодувати і звідки буде основний наплив біженців. Вони очікують великі катаклізми на території Індії, наплив біженців з Індії і наплив біженців з Європи. Вони говорять про те, що Європа буде острова. Це будуть острова. І там, де найвищі місцевості, де гори, це будуть острова, все інше буде затоплено. Тобто вони очікують на велику воду, вони очікують на підтоплення, вони це розуміють, прораховують ці всі ризики. І, звичайно, Україна – це досить вигідна територія, тому що вона на материку, вона далеко від океанів знаходиться, і це буде територія, на якій буде розквітати життя. Тому саме за цю територію зараз іде боротьба.
Тобто в Україні теж буде багато біженців?
Так.
Зараз дуже багато, на даний момент стихло, але ось декілька тижнів тому багато говорили про біженців з Ізраїлю в Україну. Як ви бачите цю ситуацію?
Ну, знову ж таки, з Ізраїлю будуть люди, але не зараз. Знову ж таки, коли почнуться катаклізми, якісь рухи тектонічних плит, тоді, звичайно, із Ізраїлю, і з Європи буде багато людей.
У Києві будують протирадіаційні укриття. Також в новинах висвітлили, що Київ готує евакуаційні автобуси для евакуації населення у разі надзвичайної ситуації. До чого готується влада? Новину про евакуаційні автобуси вони начебто заперечили, що це просто перевіряється їх стан. Але чи, можливо, вони щось знають і просто не кажуть широкому загалу?
Так, це якраз той самий варіант, коли я казала, що може бути підхід під Київ. І вони це знають, і вони готуються до цієї можливості. Я навіть бачила видіння, коли дійсно багато людей на автобусах вивозять саме із Києва. Евакуація йде із Києва. Тому ми маємо бути готовими до всього і в будь-який момент, тому що ще один раз підхід під Київ – це велика-велика вірогідність.
Це жахливо, вони зайдуть на територію Києва?
Є така вірогідність. Я не можу казати вам на 100%, але велика можливість заходу в Київ існує.
Будуть бої на територіях, прямо на вулицях Києва, якщо таке станеться?
Так.
Це навіть важко уявити. У 22-му році їх зупинили ще на території Бучі, Ірпіня, і зараз просто подумати, що вони пройдуть в Бучу, Ірпінь і зайдуть в Київ, це просто жахливо. А якщо ці території, які до Києва вони окупують, як вони будуть поводитися? Чи відчуваєте, що вони будуть ще агресивнішими, ніж тоді, коли у 22-му році створили Бучу?
Я не бачу, що вони, як минулого разу, якось будуть затримуватися. Можливість швидкого підходу під Київ, але їх так само швидко відіб'ють. Тобто це не буде так довго, як останній раз, але така вірогідність, вона зберігається, і влада, вона про це знає. Тому вони, в принципі, людей так потрошку готують до цього.
Дякую вам за відповідь. Також зараз всі бояться радіаційної катастрофи, що може трапитися викид радіації на одній із атомних електростанцій України або якась інша катастрофа, яка призведе до зараження території. Чи відчуваєте ви, що може щось таке статися?
Ні, саме з атомними станціями не відчуваю. Може бути примінна ядерна зброя, але не на територію України, а більш на територію Європи. Якщо в Європі розгортається другий фронт, вони можуть примінити це або на території Німеччини, або на території Франції.
А в Україні може бути застосована якась нова зброя, яку вони до цього ще не застосовували? Наприклад, «Орешник», який був один раз застосований за всю війну по Києву, або якась інша зброя масового ураження, яка може нашкодити українцям.
Так, звичайно, вони будуть застосовувати зброю, особливо після того, як Америка передасть Україні нову зброю, вони будуть також застосовувати у відповідь свою нову зброю.
Що може зробити кожна людина для досягнення миру і як це донести до керівництва країни, що людство вже не хоче воювати?
Ми не можемо цього донести, нам треба просто піднімати свою свідомість, робити медитації, звертатися до простору всередині себе і створювати таку реальність без війни в своєму житті, в медитаціях. Тому що майбутнє, воно не сформоване, воно змінюється, ми формуємо його зараз. Якщо ми будемо боятися, якщо ми будемо переживати, воно не буде сформовано правильно. Нам потрібно все ж таки робити практики, робити медитації для того, щоб формувати ресурсне майбутнє.
ТЦК в Тернополі залучатиме бойові підрозділи до оповіщення чоловіків. Така новина сколихнула мережу. Що відбувається в Україні і коли припиниться така силова бусифікація чоловіків, коли їх просто виловлюють на вулиці, порушуючи права людей та взагалі будь-які адекватні норми суспільства?
Тому то є річ, що поки йде війна, це не припиниться. На жаль, це не припиниться, поки йде війна. Найгірший сценарій, що чоловіки, вони не вічні, і вони в якийсь момент закінчаться. І тоді доведеться йти жінкам, тоді почнеться призив жінок. І Україна близька до цього. Правда.
В Україні буде демографічна криза? Це начебто очевидно, але все більше молоді виїжджає за кордон, яка ще може виїхати, все більше чоловіків йде на війну, все більше чоловіків гине. Що взагалі буде з українцями як з нацією? Чи залишаться вони?
Це велика зачистка території від самих українців, я про це казала. Ці землі потрібні без людей, для того, щоб сюди заселилися інші люди. Тому вони всіляко витравлюють українців з України.
Якою буде друга половина жовтня, листопад та грудень? Яким буде закінчення року? Як ви відчуваєте для України? Які найголовніші небезпеки і чи може трапитися щось хороше?
Я можу сказати, що наступний рік – це рік колеса долі. Це рік, в якому будуть пробудовуватися взагалі основні тенденції на наступні 9 років. Тому доля багатьох людей буде вирішуватися в 26-му році і буде пробудовуватися стратегія на 10 років.
В цьому році ви відчуєте, що дуже багато відвалюється всього, відвалюється якихось відносин, спілкування з людьми, можливо, ви відвалюється якась неулюблена робота, це може бути переїзд. Ось наступний рік він формує реальність на 10 років, тому цей рік ми завершуємо. Все закривається, все завершується, і вже з наступного року у вас наче почнеться нове життя.
Я вам дуже дякую за цей прогноз, за ці позитивні передбачення, які можна у цей важкий час дати українцям. Я закликаю кожного глядача підписуватися на соціальні мережі Ісіти, також дякувати їй, писати приємне у коментарях, а також обов'язково ставити вподобайки цьому відео. Ми будемо відпускати Ісіту. Я вам дуже дякую, бажаю вам гарної подорожі, яка вас очікує, і до наступних зустрічей.
Дякую.